4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden з Ренгі Games під текстурою.
Да.
Все, виїжджаємо, коротше, звідси.
Ай!
Ха-ха!
Та чо я тут? А!
Так що я то? О, ми перевернуті.
О!
О.
Да йой!
О, крутимося. Ренгі більше не вибереться.
Короче.
Ой, все.
Короче, все, я не хочу грати в Grow Garden. Все говно, говно пока. <laughs>
Повірив. У мене відкриється оце нічне яйце через 3 хвилини. І нам треба, не знаю, що робити. Все, пішли. Чекайте, стрім на телефоні налаштую. Watering can.
А ти на телефоні стрімиш?
О, Кодлі Спрінкер. Та боже, коментарі. Патрончик, привіт.
Я не буду читати, мені лень.
Ну так я буду читати, кака. <laughs> Так, я то отаку от обнову зробив, коротше, на своєму городі.
Мені ніколи.
Отакий, блін, що залагало. Такий от, коротше, у мене тепер новий проход. <clears throat> Ну все. Бо старий вже надоїв, і я хочу новенький, готовенький. Так що це? Дем'ян прийшов? Здрасте, у мене 5 сек назад чуть не згорів ноут. Ви раді? Не ту. Круто, у мене стоїть англійська мова. Все. У нього чуть ноут не згорів. Поздравляємо його.
Кого?
Дем'яна.
Поздравляю!
Поздравляю Дем'яна з згорівшим компом. Удалю один кирпичик і відкрию оцей Summer Fun Crate. Що це таке? Блін. Що мені випало вообще?
Вітаю!
Молодець. Мені випала доска для миття.
А якщо реально, як він чуть тебе не згорів?
Не знаю. Він 100% це не розказує. Ясню. Ясненько, ясненько. На хвилина 40. Що мені випаде? Єнот чи крот? Крот. Крот. Єнот чи крот? Твої ставки. Кажи єнот.
Алло!
М? Що?
Кажи, що випаде, єнот чи кріт?
А, я думаю, кріт. Будь ласка, будь ласка, єнот, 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 я прошу вас.
Да.
Їжачок.
0,1%.
Їжачок.
Тобі їжачок випав?
Да.
Наче мені випаде єнот, завидуй. Що там пишуть?
Ай, та бач, мені так не везе з цього яйця.
Єнот, єнот, мені кажуть, єнот, єнот. Єнот, що це? Єнот це єнот. Oh my God. Чому мене так пролагало? 40 секунд залишилося до відкриття яйця. До баг яйця 1 хвилина, 1 година 50, а до парадіси 2 години 30. Короче, ананас. Желаю всім, щоб випав єнот. Або октопус, або стрикоза.
Дякую.
Кому не випаде, тому і не випаде, все. Я чат оновлюю, ну, бо в мене якісь знову баги. Давай. Одна. Я открываю. Открываю, открываю. Єнот випав. Єнот. У мене нормальна ця реакція на єнота?
Що? Стоп, тобі єнот випав?
Не, ти пошутив.
Ах ти ж.
Щоб всі, короче, типа, ой, єнот, єнот. А це насправді жаба камняна.
<laughs>
Стоїть півмільйона. Твій брат написав.
Що з тобою? <laughs>
Шо удалити?
Я даже зараз не граю в Grow a Garden.
Та я в курсі, що ти своє говно граєш, ото.
Да не в говно я і граю. Слухай, радуйся, що я взагалі не граю Black Russia, як мій однокласник.
Краще би і грав.
Серйозно? Ну добре, зараз піду скачаю собі Black Russia.
Да ні, не надо.
Так що все, мовчи.
Ні. Не треба, ти станеш занадто тупим. Д, Р, К, Й, Д, Б, Н, привіт. Пише ти топ, дякую. Все, давай в нормальну ігру. То в цьому Grow a Garden нема що робити.
Тепер кому?
У мене щось.
Наконец, вот я якраз із-за того я і грав оцей от. You can guitar.
Угадай, що?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, вертайку.
Power Craze War Tycoon!
Да.
А який в тебе нік? Напиши свій нік, я тебе добавлю, коротше.
Нет, не надо. Ладно, шутка. Ой.
Треба якісь такі. Фокстрот Еко, все. Давай.
Фокстрот, ехо, все.
Капець, у мене на телефоні реклама в Тему. Капець, Тему, купуйте як мільярдер.
<laughs> Найкраща реклама, що.
Капець. <laughs> Диви.
Ура, у мене 5 медальок є.
Оригінал. У нього екран 8,7 дюйма, HD і батарея на 5100 мАh.
<laughs> Тему, блін.
<laughs> Реклама ноутбука, да?
О.
О, ну я погнав прокачувати базу, все, мені все надоїло. Що я постійно цей квест дурний.
Кручу. Кручу, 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 спінчик.
А, точно! А, блін, в мене немає чого.
О, вже може випасти щось нормічне. Ну, будь ласка, не тільки на 5. 5 медалів. Я знаю, що 5 медалів. Ну да, це стандарт для всіх, хто існує на цій планеті. <coughs> То це.
Так, ну все, я далі погнав прокачувати базу.
Відкриваємо бон. Випало таке собі, коротше. Ідем когось рейдити.
Нет, я буду прокачувати рейд.
Що ти сказав?
Мені лень рейдити, понимаешь?
А, руський. Хейтимуть Ренгіча. Мій нік Хаме 97, окей, добавлю потім. Михайло, ау.
Я піду краще ось от бочки з маслом грабити.
Привіт, Михайло. Да алло, ідем реально когось рейдить.
Ладно, ладно, зараз почекав, вже маленько прокачаю там щось там.
Еге.
От лодки. А, ладно.
Повівся на мою уловку, блін. <laughs> Ой. Я до тебе вже під'їжджаю.
Що, що?
Що нічого, я до тебе вже під'їжджаю. До тебе якийсь танк їде, бляха.
Добре, зараз чекай я. Танк? Ну все.
Танк.
Почекай, дай я свої заряди керую.
Це твоя база? Да. Вируби щит, ща йому достанеться. Або це Дем'ян.
Подожди.
А я хз, хто це приїхав? Колфезерс. Подивись нік того чела.
Чекай, зараз прийду.
О, у мене інша справа. Йой, це тут.
Я короче йду гуляти.
Що?
Прямому.
Що ти сказав?
Так я реально, я йду гуляти.
Ай, погано.
Все, давай, пока.
Пока. Я, коротше, тимчасово закінчу стрім, щоб подзвонити до інших челіків. І це. Йой, танк їде. Попробуй тільки стрельнути в щит Ренгіча. А, він свій, мабуть, ладно. Коротше, я вироблю стрім, я зараз, коротше, це перезапущу стрім, окей?